Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Kawasaki Ninja 650 X650. Дивіться, у нас мотоцикл цей 2020 року, пробіг в ньому 18 тисяч кілометрів. Передні, ну от якщо ми подивимося на передню гуму, то вона у нас взагалі майже нова. Ну, от подивіться, я вам зараз скажу, якого вона у нас року. Зараз дивлюсь. Треба трішки назад. 48 неділя 21 року. І подивіться на стан. Я просто хочу, щоб ти прям так фокус вибрав, щоб це було реально видно і реально зрозуміло. От передні гальмівні диски, можливо, з цього боку буде краще видно, ну тому що просто світло тут буде краще. Щоб просто було видно, що гальмівний передній диск, він от тільки-тільки почав прикатуватись. Тобто їм взагалі не користувалися. От якщо ви бачите, от, бачите хонг. Це заводський хонг, коли хонінгувався диск, то от воно от, ну, залишилося. Незважаючи на те, що пробіг 18 тисяч кілометрів, але от ти подиви, покажи просто стан радіатора, вон, коліна, вилки, резиночки оці усі, ну, пильнички. І в якому воно все стані. Видно на камері чи ні, не знаю, але вон. Ну, воно реально як, ну, гальмівний диск, це все, воно реально як нове. Оце, до речі, світодіодна оптика. І на цьому мотоциклі, що нестандартно, тут стоїть високе скло. Якщо кудись там, ну, взагалі, якщо висока людина, це дуже комфортно, тому що, ну, вітрозахист тут класний. Ну, ця шапка аеродинамічна, яка відбувається, ну, за рахунок угла атаки скла, воно тут дуже класно. Так, ну що, з якого боку? З цього підемо. З якого? По нюансам. Давайте дивитися, які тут є недоліки, які тут є нюанси. От є отакий от недолік, от така от царапина. Це по наліпки, тобто до фарби фарбу не зачепило, але по наліпки от є отакий нюанс. І отут от є отакий теж нюанс. От. Це от наліпка, і отут так само тут є такі моменти з цього боку. Тут понизу все чітко, тут, якщо ти покажеш глушник, оце все, як воно йде, то було б дуже чудово. Вон. Якщо що, можна показати окошко, мастило.
Світленьке. Ну, його в будь-якому випадку міняти потрібно. В будь-якому випадку потрібно міняти. Так, тут все ціленьке, тут ціленьке. От задній гальмівний диск. Тут вже, ну, видно, що воно працювало. Тобто тут, ну, от колодки рідні, можна показати, тут ще залишок ого, який ну, не ого, але є ще залишок. Не багато їх, але є ще залишок. Ну і самі от диск, я не знаю, якщо видно, то, ну, вироботки як такової нема, ну, рукою, звісно, що, але якщо мікрометром, то тут, звісно, що тут буде вироботка, ну, тому що і навіть от трішки-трішки починає, можна побачити, як бортик такий маленький. Майже нема, але, ну, спереду взагалі нові гальмівні диски, ну, як нові. Тобто взагалі не вироботані. Ззаду, скоріш за все, просто, можливо, там дівчина їздила, можливо, хтось новічок якийсь, її гальмували тільки задніми гальмами, передні взагалі, ну, не чіпали їх. Задня гума так само, вона 21 неділя 22 року, і вона так само, от якщо ви побачите, оце все, це, ну, це нова гума. Це реально майже нова гума. От. Так. Задній ланцюг, зірки, тут все супер. Тут все ціленьке. Отут от курок сам підігнутий. Тут є таке. Можна його, в принципі, можливо, його можна вирівняти, можливо, ні, але ми не чіпали, нічого не робили, як є, так і є. Воно не заважає, нормально. Ну, кому не подобається, можна навіть змінити, якщо не подобається. Але проблеми ніякої не бачу. Оце наліпка для того, щоб, ну, не вимазувати, не царапати бак. Оце це. USB-зарядка тут є. От два ключика. Ось така приборка прикольна. Отак він працює. Ну, звісно, що АБС в цьому мотоциклі всі є. Гіртронік, як перемикаються передачі, градуси двигуна показує. Час там, коли стоїть, коли їде. Ну, можна тут ще показати, що тут все як нове. Всередину, ну, наскільки це можливо, тому що, ну, мотоцикл весь в пластику і воно все закриває.
1,92 м мій зріст. Ну, я дуже високий, я здоровий, 1,92 м все ж таки, і вага в мене не маленька. Я важу 94 кілограми. Все, в принципі, все показали. Новенький класний мотоцикл, як перший, взагалі топ. І 650-ка, ну, з часом ніхто не скаже, що замало, чи там не вистачає. 650-ка це вже такий мотоцикл. Взагалі все, що з 600 кубів йде, то вже все серйозні мотоцикли. Це не виключення. Все ж таки 68 кінських сил, це, ну, це немало. Це реально немало. 65 ньютонів крутного моменту. Два циліндри. Все.